Що цього року найбільше принесло вам задоволення?
Я затрудняюся відповісти навіть. Не знаю, мабуть, подорож. За кордон я їздила з донькою.
Чудово. А що найбільше засмутило цього року?
Засмутили всі події, які в нашій країні.
Що найбільше засмутило? Вот эта вся обстановка. Война, шахеды, ракеты.
За цілий рік жодної події радісної.
Не знаю, успехи сына.
Даже трудно и ответить, что порадовало. Порадовало то, что дали отопление и горячую воду. Это главное. Вот это главная радость этого года.
А що вас засмутило?
Ну что засмутило? Обстановка.
Те, що бахкає без конца, ото засмучує все на світі.
Положение военное тяжелое. Вот и засмутило. Неприятно, что ребят ловят на улице. Должны быть добровольцы все-таки. Это неприятно. Оно, даже если увидишь, какого-то чужого ребенка схватили, то я ночь не сплю. Это ужасно. Нигде в мире еще такого не было. Ну, а так, знаете, главное выжить.
Головне побідить. От що саме головне, щоб побідили ми їх отих падлюк, де вони взялись на нашу голову.
А що цього року підняло вам настрій?
Дитина моя, день народження. Своє день народження, наступаючий новий рік. Все.
А що засмутило цього року?
А що ще може підняти? Засмутило? Ну, війна, мабуть, в країні. Все. А так, вроді, все, ніштяк.
Що вам цього року підняло настрій?
Не знаю. Нічого поки не підняло.
А що цього року вас засмутило?
Війна, що нас має засмутити? Закінчення війни вже треба.
Що вас цього року найбільше порадувало?
Мої діти і внуки. Мы держимся, як можемо. И никогда не отчаиваемся.
А що засмутило вас цього року?
Но всем хочется мира. Мира, и чтобы ушли с нашей земли тот, кто пришел.
Скажіть, будь ласка, що цього року вас найбільше порадувало?
Мене порадувало б цього року, якби закінчилась війна і мирне небо наступило. А так поки нічого не радує. Нічого.
А засмутило вас що?
Ну, війна, діти на війні, це не дуже добре, особливо для батьків, які чекають свої сини.
Скажіть, будь ласка, що цього року вас найбільше порадувало?
Мене щодня радує моя дитина. Мене радує те, що я переїхала в нове приміщення, розширюю свій власний бізнес. Мабуть, це найбільше порадувало.
А що вас засмутило цього року?
Засмутило? Ну, знову ж таки, щодня засмучує ситуація в нашій країні. Хотілося б, мабуть, уже скоріше, щоб настав мир скрізь на всьому світі, якщо це можливо, звісно.
А що вас найбільше порадувало цього року?
<laughs> Только что какие-то личные темы, да, а в общем не радует война.
Можливо, сталася якась радісна подія, якесь свято.
Ну, лично в семейном, да, одруження сына, а так настроения нет, пока не закончится война.
Що вас найбільше порадувало цього року?
Я даже ответа не найду.
Можливо, сталася якась радісна подія.
Не було радісних подій.
А засмутило вас що?
Ну, війна, естественно. Війна. І те, що мої всі, много знайомих похоронять своїх сыновей, своїх рідних. Так що поки ще радості не було. Хотілося б.
Що вас найбільше порадувало цього року?
Поїздка.
А куди?
До дочки, до внуків. Саме більше порадувало, бо я за ними дуже скучаю і тяжело, очень тяжело.
А що засмутило вас цього року?
Как всех. Тривоги, переживання за нашу рідну Україну. Дуже засмучує, дуже. Серце розривається.
Що вас найбільше порадувало цього року?
Біткоін по 100 тисяч.
А може, сталася якась подія радісна?
З побратимами з 10-ї гірсько-штурмової зустрівся там спустя 2 роки, а так більше нічого не було.
А що вас засмутило цього року?
Та вже третій рік засмучується війна, ну реально вже в печінках сидить. І, в принципі, більше нічого такого конкретного нема.